Привіт! За моєю спиною двигун, розібраний двигун Volkswagen Touareg першого покоління 2006 чи 2007 рік. Це вам приклад того, які кросовери ні в якому випадку не потрібно купувати ні за які кошти, особливо по низу ринку. Так що вам приємного перегляду, ставте вподобайку, підписуйтесь. Ну і звісно, я розпочинаю. Давайте я вам швиденько розповім, щоб ви розуміли, чому я не раджу купувати ці автомобілі. Volkswagen Touareg, перше покоління, бензиновий двигун, чек з матеріалами і з роботою 360 тисяч гривень. Щоб ви розуміли, низ Touareg, Touareg стоїть на авторія, ну на авторинку України 6-7 тисяч доларів. А це ще один двигун з Touareg. Перше покоління. А ось це ще один Touareg, ціна ремонту якого перевищає 260 тисяч гривень. Як вам такий Touareg преміум класу? А це за моєю спиною ще один Touareg, який жде контрактний двигун. І чек там за 180 тисяч гривень, щоб ви розуміли. Наскільки я пам'ятаю, мінімум. А це Audi Q7 2007 року, бензиновий двигун, наряд якого перевищає 96 тисяч гривень по ремонту двигуна. Але все ж таки, це моя мрія. Особливо, особливо з двигуном 3 літра дизель, до, як- до якої потрібно йти. А це ще один преміальний кросовер, який коштує у нас в Україні від 6 до 10 тисяч доларів, стоїть без двигуна майже рік. І так, друзі, які кросовери я взагалі не рекомендую купувати ні за які кошти, особливо по низу ринка. Воно вам не треба, тому що е, ціни на ремонт ну, дуже кусаються. Я думаю, ви на початку відео бачили, які ціни на ремонт цих автомобілів. Всі кросовери концерна ВАГ, Туарег перше покоління, Porsche Cayenne перше покоління і рестайлінг, е, Audi Q7 перше покоління. Всі ці кросовери, які випускалися з 2006 по 2011 рік з бензиновими двигунами, вони вам не потрібні. Я розумію, що у нас в Україні понти важніше е, всього, але повірте, не потрібно. Припустимо, Туарег той стоїть там середня ціна на, на ринку там 8 тисяч доларів, да, 7-8 тисяч доларів, вниз там 6 тисяч доларів.
Ремонт такого двигуна вам буде стоїть ще таку ж саму стоїмость машини. Не потрібно вам ті самі Порші, ті самі Q7. Да, вони в свій час були дуже топовими автомобілями. Я, мені подобається Audi Q7, тільки 3 літра а, дізель. Я хочу таку собі машину, але я розумію, що ціна навіть на 3 літри дізеля вона буде кус- кусатися. Тому що машини старі, вони частіше розпочинають ламатися, а запчасті не дешевіють на них, тільки більше д- дорожають. І суми 96 тисяч, 160, 300. Це сумасшедші гроші. Ви за таку, ви за такі гроші можете купити хорошу іномарку якусь. Ну, це моя рекомендація до вас. А, ну, звісно, ви будете а, самі вибирати, що купувати, але моя рекомендація: не купуйте ці автомобілі. Не зря їх е, в Європі продають за копійки, потім ми їх розтамажуємо, купляємо, типа у нас понтовий туарег зарплати 20 тисяч гривень. Ну зачем вам це треба? Ви потім всі зб- зб- збереження тратите, залазите в кредити, щоб е, відремонтувати автомобіль, який через 2-3 роки з- опять поламається. Не потрібно. Туарег, Q7 і Porsche не купуйте. Ще додам навіть Range Rover, але не купуйте ні за які кошти ці автомобілі. Особливо з 2006 по 2011 рік. Ну а звісно, кінцевий вибір за вами. Наступний кросовер, який я не рекомендував би до покупки, це, звісно ж, Mazda CX-7 е, з бензиновим двигуном турбірованим 2.3. По-перше, ресурс двигуна дуже маленький. Е, По-друге, е, живий кузов ви вже не знайдете. Ну і звісно, е, теж понтореска, так можна сказати, яка коштує у нас на авторинку від 6 до 10 максимум тисяч доларів. Це Infiniti серія FX. Це кросовери, дуже прикольний дизайн з великими дисками. Е, Але є у них такі нюанси, як жорстка підвіска, яка не підходить зовсім до наших доріг. Е, Трансмісія переключається грубо, плюс е, дуже задиристі і бояться перегріва двигуни. Ну і, звісно, масложор у них. Погода у нас в Україні, ну, зараз така противна. То сніг, то дощ, то грязь. Коротше, мрячка така дурдом. І приходиться свою машину мити 2-3 рази в тиждень. Ну, звісно, я ж буду мити свою машину тільки в найкращих. І я вам рекомендую своїх друзів з компанії ArtWash, в яких свій детейлінг на два бокса. Там мийка у них, тут детейлінг, перелік послуг. Так що звертайтеся до них. Давайте я вам ціни зразу покажу.
Весь перелік послуг, чим вони займаються. Ну, звісно ж, з промокодом Denis 10 ви отримуєте знижку мінус 10% на всі види послуг. До речі, давайте я вам зараз покажу, що вони зараз миють, який автомобіль. Оп. Оп, X7. Помили, похімчистили, все добре. Хлопці знаходяться на Софійській Борщагівці, вулиця Травнева, 3. Так що забруднюйтесь і приїжджайте до них. Ну, а ви, звісно, можете висловити свою думку у мене в коментарях. Е, На всі коментарі я відповідаю. Може з часом, але я відповідаю на всі і прислухаюсь до вашої думки. Так що вам дякую за перегляд, дякую за вподобайку, ну, звісно, підтримку мене і підтримку україномовного контенту.